Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про центральний матч, який відбувся у Львові, Минай, який набрав серйозну форму та багато іншого. Починаю з матчу, який відбувся у Минаї, де господарі перемогли Металіст 1925 з рахунком 2-0. Після минулого матчу харків'ян проти «Динамо» багато хто з експертів розповідав, що побачив серйозні зміни у грі харків'ян і що Скрипник робить цікаву команду. Хоча я особисто казав, що жодних змін немає і команда зараз грає гірше, ніж при керівництві Голодюка та Едмара. Звичайно, що проти «Динамо» важко порівнювати, а тому Металіст 1925 зараз грав проти Минаю, де й можна було побачити, на що спроможна ця команда. І як бачимо, єдине, на що вони зараз спроможні, це просто сумбурно атакувати ворота суперників, які не призводять до небезпечних моментів, а максимум просто ударів з-поза меж штрафного майданчика. Ну а Минай у свою чергу довів, що нічия з Дніпро-1 була не випадкова і що вони зараз грають у цікавий футбол. Так можна подивитися на статистику і побачити, що Металіст 1925 зробив більше ударів по воротам, але звичайно, що це не має сенсу, коли Минай перемагає впевнено з рахунком 2-0. У гравців Минаю, які у більшості випадків є новачками, є найголовніше – у кожного в очах горить вогник, що допомагає команді проводити якісні матчі, що стосуються самовіддачі. У підсумку Минай в цьому році вже має 4 бали з можливих 6, і це для них дуже серйозний старт, тому що багато хто думав, що вони наберуть тут 0. Ну а якщо дивитися на таблицю за втраченими очками, то Минай взагалі перегнав Металіст 1925. А ось у Києві «Динамо», хоч і з мінімальним рахунком, але впевнено перемогло Чорноморець. Цей матч вийшов абсолютно іншим у порівнянні з матчем «Динамо-Металіст 1925», тому що тут «Динамо» не пропускало і не забивало багато голів. Це, до речі, стосується і створення моментів, тому що цей поєдинок для киян вийшов неактивним на атаки, можливо, це через те, що матч пропустив Буяльський, який, до речі, пропустить найближчі 2-3 тижні тренувань. Замість нього вийшов Володимир Шепелєв, який забив єдиний та переможний гол у цьому поєдинку, але мені, як завжди, хотілося побачити на полі Антона Царенко, якого взагалі не випустили хоча б з заміни. Чорноморець непогано грав у цьому матчі проти «Динамо», набагато краще, ніж проти Оболоні, тому що і створив моментів більше, але на відміну від пивоварів, вони не забивали «Динамо», а тому й програли їм. Хоча також варто відзначити помилку воротаря. Я думаю, якщо б не фейл Варакути, то, можливо, вони б змогли втримати цей сухий рахунок і залишити матч таким, яким він і починався – 0-0.
Взагалі, повертаючись до «Динамо», то один з небагатьох плюсів в цьому поєдинку – це те, що вони не пропустили в цьому матчі. Тому що ми ж бачили, що вони постійно пропускають майже в кожному матчі, ну а якщо згадати минулий матч з Чорноморцем, то тоді пропустили 3 голи. Також варто відзначити, що після того, як «Динамо» зустріла команду, яка більш організовано грає у півзахисті та захисті, то одразу ми бачимо набагато менше моментів. Так, звичайно, знову ж таки, це можливо відсутність Буяльського, але все одно команда Григорчука краще підготувалася, аніж, наприклад, команда Скрипника. Однак все одно перемога є перемога, і 3 бали є 3 балами, тому що гра забивається, результат залишається. Цю фразу ми всі прекрасно знаємо. Но «Динамо» робить те, що й потрібно, здобуває очки там, де це потрібно. В них попереду ще багато матчів з командами, де потрібно набирати максимум балів, но наприкінці чемпіонату їх буде чекати важкий марафон. А ось у Полтаві Ворскла перемогла Верес з рахунком 2-1. Це був класичний матч чемпіонату України, де кожна з команд намагалася програти самій собі. Я маю на увазі ті моменти і ті помилки, які допускалися гравці команд. Спочатку Євген Павлюк дуже високо піднявся і помилився, через що Верес зробив контратаку, де Мирвалєвич реалізував свій момент. Ну а в другому голі Ворскли помилився Кучеров, який дуже незграбно вибивав м'яч, який пішов ідеально на голову М'якушко, який зробив дубль у цьому матчі. Тому у підсумку вийшов рахунок за помилками 1-1, але у Ворскли є М'якушко, який забив і зрівняв на той момент рахунок просто ідеальним ударом. До речі, якщо казати про Ворсклу у першій частині сезону, то їм, на мою думку, не вистачало саме такого гравця М'якушко, який вміє реалізовувати свої моменти та забивати красиві голи. Він, до речі, є тим гравцем, який може забивати і з далекої відстані, і з близької. Також варто відзначити, що це була перша перемога для Сергія Долганського, який зараз є виконуючим обов'язків головного тренера. І взагалі виникає питання, а яке завдання для нього, щоб залишитись і стати без цієї приставки ВО? Наразі у Ворскли може існувати два завдання. Перше – це потрапити до фіналу Кубку України і, можливо, там виграти, щоб потрапити до Єврокубків. Друге завдання – це потрапити до Єврокубків через чемпіонат. Наразі відстань Ворскли до Полісся 7 балів, і враховуючи, що Полісся зараз втратило свого найкращого гравця Мокуану, то я думаю, що втрата очок, на жаль, для них продовжиться, а це означатиме, що Ворскла та інші команди матимуть шанс наздогнати Полісся. Ну і що стосується Кубку України, то там Ворскла гратиме проти Полісся, і цей матч повинен відбутися 3 квітня. Тобто навряд чи Макуана відновиться до цієї дати.
Ну а в Ковалівці відбувався матч за 6 очок, де Рух переміг Колос з рахунком 1-0. Скільки вже я кажу за Колос, напевно, вже другий сезон поспіль, що команда, яка за потенціалом гравців, за фінансовим потенціалом повинна боротися за Єврокубки, тобто топ-5. Але що ми бачимо, що команда у підсумку бореться за те, щоб знаходитися у середині таблиці. Взагалі, враховуючи, що в них такий склад, логічно думати, що і на команду виділяються великі кошти. І отже, логічно думати, що і завдання перед командою стоять якісь найвищі, тобто потрапляння до Єврокубків. А тому я думаю, що в найближчий час або влітку точно відбудеться зміна тренера, тому що дивитися на ці результати при витрачанні великих коштів Засуха недовго буде спостерігати. У ковалівців попереду три непрості матчі проти лідерів – Шахтаря, Кривбасу та Дніпра-1, а це мало ймовірно, що вони наберуть багато очок. Ну а тоді ситуація у турнірній таблиці буде виглядати ще паскуднішою. Що стосується львівського Руху, то за ними приємно спостерігати за молодою командою, яка вміє рухатись, де гравці грають, у яких горить вогник в очах. А тому протягом сезону ми бачимо, як молодь набирається досвіду, і не дивно, що вони можуть перемагати своїх конкурентів та знову повертатися у боротьбу за те, щоб потрапити до Єврокубків, тому що до Полісся усього 3 бали. А ось на Оболонь-арену приїхав Дніпро-1, де переміг господарів з рахунком 1-0. Після поразки у першому колі дніпряни, тоді ще їх тренував Олександр Кучер, поверталися до Києва не тільки за перемогою, а й щоб поквітатися за ту поразку. Як бачимо, в них це вдалося, хоч і з мінімальним рахунком, але впевнено. Оболонь непогано грала у цьому поєдинку, багато витратила сил проти дніпрян, так само як і з Чорноморцем. Але захист Дніпра-1 при Максимові є одним з найкращих в чемпіонаті України, навіть незважаючи на втрату Сватка та Бабенка, через якого Сарапію прийшлося грати у якості опорника. Ну а дніпряни реалізували свій один момент, що стало для Дніпра-1 вже п'ятою перемогою у цьому сезоні з рахунком 1-0. В Олександрії містяни та Зоря зіграли у суху нічию. Але незважаючи на сухий результат у цьому поєдинку, вийшла відносно цікава гра, команди створювали багато моментів, але, на жаль, для них не забивали. Але також що я хотів додати, що іноді забуваю, що зараз ці команди борються не за те, щоб грати у Єврокубках, а за те, щоб просто залишитися в УПЛ. Бо якщо подивитися на турнірну таблицю, то вони знаходяться за крок від того, щоб грати стикові матчі. Звичайно, у Луганської Зорі ще є 3 матчі у запасі, але враховуючи те, як вони зараз грають, то я не думаю, що вони наберуть багато балів. Але якісь бали точно наберуть і зможуть трошки відірватися від цієї зони.
Ну а для Олександрії зараз буде трохи гірше, бо якщо враховувати технічну поразку від Шахтаря, то зараз для них буде мінус бал. Єдиний позитивний момент у цьому поєдинку та в минулому – те, що ці команди не пропустили голів. Тому що для бронзового призера, який у першій частині сезону пропускає у 14 матчах 19 голів, це занадто багато. А ось у центральному поєдинку 19-го туру чемпіонату України Шахтар розгромно переміг Кривбас з рахунком 5-2. Початок матчу вийшов дуже цікавим, жвавим та насиченим. Шахтар швидко забив гол, Кривбас швидко зрівняв, ну а після цього вийшла кульмінація матчу. Головним моментом усього поєдинку стало те, що Шахтар швидко розіграв штрафний, Кривбас цього не помітив, і гірники скористалися вільним простором і забили гол. Багато хто пише про те, що цей гол був нечесний або гірники порушили правило фейр-плей, але насправді це все не так. Чому цей гол був забитий у межах правила, я вам читаю правила гри. Свисток не потрібний для поновлення гри після більшості штрафних вільних ударів, удару від воріт, кутового удару, вкидання м'яча з-за бокової лінії або спірного м'яча. Якщо арбітр хоче, щоб гравці чекали поновлення гри по свистку, він повинен попередити гравців команди, що атакує, щодо сигналу свистка. Тобто існує невеличкий люфт, коли гравці можуть швидко розіграти м'яч. Це відбувається після того, як арбітр свиснув після порушення, і до того моменту, як арбітр хоче попередити, що гра буде поновлена за свистком. Ну і, до речі, з цим моментом повністю погоджується головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб, який сказав, що замість того, щоб його гравці розходилися і брали на себе гравців Шахтаря, вони просто підійшли до Зубкова, який там валявся на полі, вибачалися чи робили щось інакше. А тому і гірники скористалися цим. Також багато хто пише, що гірники порушили правило фейр-плей, але наскільки я розумію це правило, це стосується, коли суперник, наприклад, лежить на газоні, і тоді ти повинен зупинити гру. Я багато зустрічав моментів, коли команда атакує, одного з гравців збили, але команда все одно продовжує атаку, щоб мати шанс забити гол. Тому я думаю, що Зубков не був проти, що його команда швидко розіграла штрафний та забила гол. Ну, після цього голу Кривбас якось зник з поля, напевно, цей гол їх подавив морально. Ну а в другому таймі, коли вже вилучили Ілічича, то зрозуміло, що в десятьох з морально подавленим настроєм грати проти Шахтаря було дуже складно. А тому ми і побачили таку кількість голів у ворота Клищука. Підсумовуючи цю гру, можна сказати, що зарано записувати Кривбас у чемпіони, зарано записувати їх, хоча б у претенденти. Так, звичайно, вони показують якісну та цікаву гру, але варто нагадати, що вони лише другий сезон грають в УПЛ і в них багато новачків, а тому в них все попереду і треба просто набиратися якомога більше досвіду.
Підсумовуючи Шахтар, то знову хочеться повернутися до другого голу і сказати, що так, дійсно, вони поступили в цьому моменті хитро, тому що вони побачили, як гравці Кривбасу близько 4-5 підійшли до Зубкова і стояли там поруч, і вони побачили цей простір і вирішили їм скористатися. До речі, цей момент каже також про те, що Шахтар був дуже налаштований на цей матч та розумів його важливість, тому що увесь склад команди гірників був дуже сконцентрований, а тому швидко зрозуміло, що цим моментом можна скористатися. У підсумку маємо таку турнірну таблицю, ну якщо Динамо та Шахтар наберуть максимум очок у своїх перенесених матчах, то побачимо, що вони є лідерами та впевненими, переважаючи Дніпро-1 на 5 очок. Ну і як не згадати про наших за кордоном, де відбулося запекле протистояння між Яремчуком та Луніним, ну і про себе нагадав Ігнатенко. В Ла Лізі відбулася зустріч між Валенсією та Реалом, де у стартових складах вийшли і Яремчук, і Лунін. Кажани досить швидко забили два голи вершковим, ну а Яремчук забив другий, коли Карвахаль віддав погану передачу на Луніна, де Роман цим скористався та подвоїв рахунок. Ну а останні хвилини цього матчу вийшли досить напруженими, тому що Реал начебто забив гол, але виявилося, що арбітр свиснув трохи раніше, а тому цей гол вже був забитий після свистка. До речі, це нагадало матч чемпіонату України, коли грали Олександрія та Минай. Тоді олександрійці подавали кутовий, і арбітр чомусь вирішив також зупинити матч. Тому, як бачимо, найкращі чемпіонати слідкують і за нашим УПЛ. Ну а що стосується Ігнатенка, який грає за Бордо, то завдяки його неймовірному голу на останніх хвилинах він врятував свою команду від поразки. До речі, голи Яремчука та Ігнатенка ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під відео. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!